Українчик на дроті з Каліфорнії. Привіт, любі мої, де б ви не були. Халепа. Мій друг Джуліус теж зіпсувався. Він організував потік цих емігрантів і вже не заморочується з тим, щоб після того якийсь зв'язок тримати і щось людям пояснювати. Він вже стільки разів це пояснював, що він вирішив, що вже всі все знають, що ж там розказувати. Скине там якийсь відосик з екрану, там парочку, напише якихось кілька повідомлень про погоду і далі шукай вітра в полі. Він подався на якусь, як та фігня називається, Digital Detox, якась, як там, ті, що йогою займаються, Мапасана, не знаю, що вони там сидять по тижнями і не говорять ні з ким. Ходять мовчки, занурюються в себе, медитують цілими днями. Мабуть, десь туди він подався, бо щось він і мої повідомлення навіть не читає. А дзвонити сьогодні було ніколи до нього, бо розбирався з одним з його клієнтів. Намагався йому пояснити, намагався розібратися, чи достатньо з того, що Джуліус дав, чи можна щось із того витягнути. Бо реально він маршрута не дав, він скинув скріни екрану, скидає скріни, а по тих скрінах екрану, ну, треба сісти намалювати ту фігню по карті. А це виявилося мені не так просто, треба було там зробити швидкість відображення там 0,2 і малювати ту траєкторію. Ну, траєкторію я намалював і подивився, що, ну, підхід правильний, нічим він там такий не є якимось неадекватним чи незвичним. Цілком нормальна логіка того всього. Єдине, що хлопці теж, вони, в них підгорає час, в них тих 24 роки зворотній відлік почався. І вони бояться, що треба це зробити якомога швидше, бо молоді хлопці, ну, якщо має вийти з першого разу, бо в них, може, на другу спробу грошей немає. Там сидіти по якихось готелях, платити за якесь дороге таксі, то теж не всі молоді хлопці можуть. Не в кожного там є робота і не в кожного там якісь є інші умови. Тому люди бояться попастися. Люди не назбирали цього дурнуватого досвіду, як Дональд Трамп там. Займатися всім, чим в голову збреде.
І любити себе. Дональд Трамп мені, до речі, імпонує. Це його підхід, це його самозакоханість. Я приблизно, мабуть, такий самий. Може, тільки деколи стримуюсь. Я не впевнений, що якщо б мені якось встрелило в голову пробратися десь тако на гору, то що я би був би кращим. Я би стопудняк був гірший. Я би там перетворив той Білий дім на якісь суцільні туси. Завіз би всіх українчиків, у нас би там гульбан був <laughs> цілу каденцію. Басейнів би там пару викопали навколо. З підігрівом, щоб все було класно. Ну, то таке. Тому що, як не розглядайте Джуліуса як хороший варіант для подорожі, для того, щоб користуватися його послугами. Треба шукати тих, кого він вже повиводив, щоб вони там проконсультували, бо ну, дуже багато людей, ну як дуже багато, і самий такий кричущий епізод — це коли хлопець не зміг сконектитись із Джуліусом і ну, фактично пішов без якогось розуміння остаточного. Не знаю, що там сталося, йому було не до пояснень. Він вже з'явився, коли він вже у Францію переплив на паромі з Англії. І головне, що його турбувало, після того, як він... В Англії він опинився, його ж зловили, відправили в учебку туди, в Англію. Він там довго не думаючи, звалив з тої учебки, перестрибнув ті їхні паркани, та й все. Далі тільки думав, як йому цей острів покинути, бо в нього ніяких штампів в паспорті немає. Люди в Україні, вони сильно переживають за штампи в паспорті. Вони без штампа нічого робити не можуть. Вони би мріяли, щоб на них, як у фільмах, якісь ці татухи вибивали, чи, не знаю, лейби на них вішали, як в фільмах про майбутнє. Їм так спокійніше, коли вони знають, що все зробили правильно. Вони не можуть собі дозволити розказувати правду, що з ними сталося. Особливо це добре видно по людях, які виходять з України, і вони далі не можуть світити своїми обличчями, а подекуди і голос хочуть міняти, бо все дуже страшно. Коби чого не трапилося. То таке. То він успішно спетляв сам на паромі. Для його подиву було, що всім плювати на той його паспорт, валить із Англії, і валить Франції, йому там штамп поставили про в'їзд, бо Англія, бачиш, із Шенгену звалила давним-давно. Не можуть ці соціалістичні країни комуністичної Європи з собою нормально вживатися. Все одно вони повертаються до того свого старого.
Розділилися назад. Це все одно, щоб Каліфорнія там, щоб Техас відділився від Сполучених Штатів, бо вирішив, що їм треба.
Use the right lane to turn slightly
То так само Англія зробила.
Stay on
То Джуліус, не знаю, що там в нього. Джуліуса важлива справа, він готується до того, щоб мати там півмільйонний офер там десь на мету. Хай готується. Не турбуйте його зайвими запитаннями, не засипайте його своєю кількістю, бо він не може цю всю кількість обробити, в нього пріоритети правильно розставлені, він шукає роботу. Нормально.
Take exit 1 on
Ну, а вам треба розуміти, що вийти через Словаччину — це дуже хороший варіант, просто вам треба розбавити ще Джуліуса кимось. Може, ви когось собі знайдете із тих, котрі повиходили, щоб вони вам розповіли, як то зробити. А Джуліусу лишити тільки тих, на котрих йому буде не пофіг, і він з ними захоче спілкуватися, особливо із хлопцями, які світ бачать набагато складнішим, ніж він є, які навіть не маючи 25-річного віку, не хочуть зайвий раз ризикувати, нариватися там на якісь негаразди, бояться там вступити, бояться, що не встримаються і почнуть там в якусь війну почнуть там на кордоні з прикордонниками.
Continue onto Planet Road.
І ця фігня, як правило, погано закінчується. То таке. Ну що ж, всім успіху, зустрінемося по цей бік кордону.